Все, що я тут скажу, збудеться за сім днів. Незалежно від того, коли ви дивитесь це відео, відео буде актуальне. І так, ваших ближчих сім днів, що буде відбуватися? Якийсь конфлікт вас чекає дуже різкий, хтось на вас буде давити, різка дуже людина. Але, знаєте, таке відчуття, що прям всесвіт цій людині за вас і відповість. Ось ця людина відвертається від вас, негарно себе поводить, потім ще й провокує, думає, що все, тепер для мене всі двері відкриті, і тут виходить таке, знаєте, вищі сили <laughs> і е, вища справедливість. Що не все так, як ти собі задумав, буде, да? І дев'ятка жезлів получай, ти отримуєш по заслугам. І ви відвертаєтеся і йдете в своє. От за вас ніби відімстять, вам ніби не треба навіть буде нічого робити. Дивіться, дьявол у нас не передом, а спиною. От за вашою спиною, за вас вищі сили все зроблять. І людина отримає реально по заслугах. І ви підете в своє світле майбутнє. Однозначно. До якихось нових берегів, можливо, до нової любові, до нових приємних зв'язків з приємними людьми. Хай так і буде.